Вітаю, це програма Молодь Плюс і я Марічка Набока. І сьогодні до нас у гості прийшов чемпіон світу та Європи з греко-римської боротьби. Він же герой спортивного року в Україні Жан Беленюк. Доброго вечора. Здравствуйте. Жан Беленюк народився 24 січня 1991 року у Києві. Мати українка, батько льотчик з Руанди. Помер під час військового перевороту на своїй батьківщині. В дитинстві Жан займався футболом, баскетболом, карате та українськими народними танцями. Боротьбою він займається вже понад 16 років. Чемпіон світу з греко-римської боротьби та єдиний українець, що отримав золото у цій дисципліні за останні 11 років. Срібний призер європейських ігор. І цей перелік можна продовжувати. Жан Беленюк завоював золото чемпіонату світу з греко-римської боротьби у ваговій категорії до 85 кілограмів на турнірі в Лас-Вегасі. Під час турніру він здобув чотири перемоги над борцями з Мексики, Німеччини, Угорщини та Польщі. У півфіналі Українець зустрівся з азербайджанцем Сахманом Тахмасебі. У фіналі поборов узбека Рустама Сакалова з рахунком 6-0. Пане Вленюк, дивитися ці кадри. Відчуваєте ще певні емоції, які були тоді, коли це все відбувалося? Чи вже спокійно так дивитися? Ну, я, чесно кажучи, вже багато разів пересматрював на різних собиттях це відео, тому вже спокійно отношусь. Вже спокійно привик. Ось ми дивилися про те, що ви займаєтеся спортом з самого дитинства, але різні види. Якось зрозуміло, що все-таки боротьба це ваше. Я пришел, и вот буквально с первой тренировки понял, что это мое. До этого я сразу отсекал те виды спорта, которые мне не подходили. Вот. Пробовал буквально одну тренировку там на карате и все остальное, футбол. Вот. И понял, что это не мое, сразу менял род деятельности. И вот задержался только на борьбе и на, и на баскетболе. И потом, с течением времени, нас на баскетболе начали переводить на платные группы. И тогда я понял, что борьба это мой вид спорта. Бачите, ми одразу з вами зачепили питання фінансування, про те, що багато секцій в Україні є платними і не всі можуть їх осилити, скажімо так. Скажіть, будь ласка, які думаєте найголовніші характеристики для людини, яка буде от, займатися боротьбою? Що для вас саме було а, цим вирішальним моментом? Ну, настойчивість і стремлення к своєї цілі. Це два фактори, які в будь якому випадку тебе допомогуть, як спортсмену, тому що... Э, ну, сложный вид спорта. Очень много ребят, которые тоже претендуют на лидирующие позиции. И тебе приходится постоянно отстаивать свое лидерство там, или постоянно его добиваться. Поэтому нужно иметь этот напор, как бы никогда не сдаваться, идти до последнего, невзирая ни на что. Вот это главное качество, в сути, есть. Ми запитали у перехожих на вулицях Києва, чи займаються вони певним видом спорту і чому. Особо нет, но хожу в бассейн. Yeah. Почему? Да, сейчас меня пугает, когда я расчесываюсь, а у меня тут такие баночки в зеркале. А, а почему? Да просто скучно стало. И все к весне готовятся, сезон бикини и так далее. Наверное, лишь из-за этого. И, ну как спортом? Подтягиваюсь и все. Дота это не спорт. Это идет. А, да, доту играем. Это же спорт, киберспорт тоже считается. Нет, вообще не дружим спортом. Вообще никак. Времени нету и сил нету ленивая слишком. Конечно, разное боевое искусство, плюс тяжелые нагрузки, бег и ну, легкая тяжелая атлетика. В общем, спорт это круто. Хочу, чтобы все занимались и не пили, не курили, а только поднимали украинскую нацию. Займалась вагитно. Да, я занимаюсь акробатикой, занималась гимнастикой, но ушла оттуда. Я занималась хип-хопом, но сейчас занимаюсь акробатикой. Не занимаюсь. Чому? Ти не ядець. Це просто прекрасна відповідь, мені здається. Але все ж таки, так ми ось подивилися, люди, які не займаються спортом, вони ніби як і розуміють, що вони неправі. Як можливо, можна дійсно популяризувати в Україні будь-який спорт? Отже, розкажіть про проект Олімпік Лаб, який я так розумію, популяризує Олімпійський рух серед молоді. Да, так, це ініціатива Національного олімпійського комітету. Вот. И так как в его задачи входит популяризация олимпийского движения ну, среди всего населения и в, среди молодежи, в частности, и детей. Вот. Поэтому они собирают вот такие вот мероприятия, там, где известные спортсмены общаются с детворой, вот, прививают, рассказывают свою историю, прививают им любовь к определенным видам спорта. Вот. И как бы дают напутственные слова, может, там какие-то вопросы, ответы, которые их интересуют, ну, которые интересуют молодежь, вот они отвечают на них. Вы сказали, что навіть э, бывают такие выезды в летние таборы. Да, да, существует. Я тоже вот один раз был, сейчас в Пуще. А до этого, когда Крым еще был э, частью Украины, э, были, по-моему, то ли в Артеке, то ли еще в каком-то детском лагере. Вот. И ребята, олимпийские чемпионы, там чемпионы мира, они выезжали там на неделю, проводили время с детками, общались, вот, делали зарядки, там разные различные конкурсы, подарки, все как положено. Чтобы детям было интересно. Потому что детям что самое интересное? Главное, чтобы были подарки. Ну, по крайней мере, мне так -то кажется. Вот. По крайней мере, я подарки в детстве любил. И поэтому. Вот эти вот вещи они должны как бы, популяризовать спорт, олимпийское движение среди детей. Что еще можно сделать в цій сфере, на вашу думку? Ну показывать, показывает. У нас кроме футбола ничего не показывают по телевизору, по ага. телевидению. Вот. Нужно больше показывать видов спорта, чтобы дети знали. Потому что у молодежи сейчас спроси, там, о некоторых видах спорта, вроде как популярных, они даже не знают, в чем там состоит сама суть этих видов спорта. Вот, Чтобы люди как бы, ну, нас делают спортивным, потому что на самом деле спорт, физическая культура это здоровье целой нации. И как бы, политики наши, там, эти, общественные деятели, все должны понимать, что э, в этом кроется э, наше будущее, по сути. Потому что когда здоровая нация, она имеет э, шансы на Светлое будущее. А если люди не занимаются спортом, занимаются какими-то непонятными вещами, пьют пиво, как сейчас модно там вот, и как парень сказал, туниастом занимаются, то понятно, что будущее очень, очень мрачное. Молодий вчений академії наук України Олександр Скороход буквально щодня розвінчує стереотипи про науковців, бо при тим як іти на роботу в інститут молекулярної біології та генетики бігає. Окрім бігу, заради задоволення він бере участь у марафонах, а також пропагує біг зсередині нано країни. Далі Аліна Швидко. Олександр Скороход, молодий учений в інституті молекулярної біології і генетики НАН України. Наука вимагає багато ресурсів, але для занять спортом, для хорошої фізичної форми, в Олександра завжди є час. Каже, біг приносить відчуття тонусу і наповненості енергією, особливо після вітамінного сніданку. Сніданок власне бігуна, корисний сніданок, суміш пластівців. Так, засипаємо тарілочку. Ось у нас є фрукти, обов'язково яблучка, апельсинки, вітамін С, банани. Уперше Олександр взяв участь у марафоні п'ять років тому і з того часу намагається їх не пропускати. Крім того, разом із колегами пропагує біг серед науковців. Декілька разів на рік вони влаштовують забіги фан. Сьогодні ж Олександр збирається на київський щорічний напівмарафон довжиною у 21 кілометр. траса така сама, як і минулого року. В принципі, я її знаю. Почнемо ми з контрактової площі безпосередньо. Ось старт-фініш, старт-фінішна зона. Щоб бігти на півмарафон, варто підготувати свій організм. Перед забігом обов'язково треба розминатися, каже Олександр, але не тільки сьогодні, щодня. Олександр каже, по справжньому захопився бігом у 2006 році і почав бігати двічі на тиждень по кілометру, поступово збільшуючи дистанцію. Паралельно, ми почали в академії наук. Теж такий розвиток популяризацію мабуть, бігу. Ми провели перші змагання у 2012 році, академічний з бігу. Там я вперше виграв знову ж таки забіг на 3000 тисячі метрів. Це мене дуже так виразило. Я думав, що це просто не моє, неможливо. І взагалі ну, біг це, це не те, чим я буду колись займатися серйозно. Ось, але вигравши ці змагання, я зрозумів, що є ще одна сторона бігу. От не просто коли ти так приємно біжиш, медитуєш, є ще змагальний аспект. Смакувати дух змагань Олександр збирається і під час київського щорічного напівмарафону. Десь хвилин за. 20 уже побіжимо. Ось ну погода, ніби розпогодилась. Так що все нормально. Ось тепло. Минулого року Олександр з командою науковець посів третє місце у благодійних змаганнях на кубок найкращої бігової команди України і поїхав на марафон до Флоренції. В Італії Олександр Скороход подолав марафон за три години 18 хвилин. Поки найкращий його результат. Сьогодні ж Олександр подолав на півмарафон п'ятдесят третім. І ось не важковато, снідеважко. Жаркувати, але супер, траса хороша. Ось компанія яка стравлялась марку. За його словами, біг це постійний виклик собі і своїм можливостям, а також дисципліна та випробування своєї волі. Аліна Швидко, Київ, молодь плюс. Я нагадаю, що у нас в студії чемпіон Європи та світу з греко-римської боротьби Жан Беленюк. Пане Беленюк, скажіть, будь ласка, якби не спорт, чим би могли займатися в житті? Думали про це, напевно? Не знаю. Може би було автослим. Ага, цікавитесь машинами. Так, в останнє час мене інтересує ця тема. Ну, не знаю. Може би, якась своє СТО створив би. Как-то так. Чесно говоря, особо не задумувався, але це вот та вещь, якою я б бы заниматься. займатися. Ну, я знаю, що что ви зараз э, за кермом їздите на машині, да, так? їжджу, да, Вот. І плюс мені ще подобається криміналістика. Или вот. був бы детективом, допустимо. Вот. Такі професії мене інтересують. Цікаво. Тобто, можливо, ви б долучилися до нашої нової поліції, теж може бути. Э, ну... Конечно, у нас это все дело развито не очень хорошо, но вот, ну, как как эталон я для себя ставлю это вот американская криминалистика вот, и все вот это вот, ну, криминальное дело вот мне нравится передачи американские, как они каким образом там, тоже с помощью там всяких вот этих ДНК-тестов определяют тех или иных преступников. вот. Я просто не знаю на какої на ко стадії розвіті у нас знаходиться, Чесно, ми вже від вас, як медійники, отримали кілька порад спортсмен журналістам, що не показують у нас інших видів спорту ніж футбол, а також мало приділяють уваги ось такі темі, яка насправді цікавить людей. Тобто, ми, ми собі запам'ятаємо і подумаємо над якимись проектами. Ще один із варіантів популяризації спорту безкоштовні заняття спортом просто неба у місцевому парку. У Запоріжжі група спортсменів-ентузіастів об'єдналася заради спільних тренувань. Долучитися до них пропонують усім охочим.

Ініціатор занять просто неба запорізький спортсмен Сергій Кузнець. Раніше він тренувався у спортзалі однієї з місцевих дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У США то тобто есть нам, як бившим спортсменам клубу, показували результати, розрішали оставатися і тренуватися по місту наших, ну скажемо, тренівовок юношестів. А сейчас это правило баля. То тобто есть добро пожаловать ШВСМ, в школа вищого спортивного мастерства, 300 гривень на місяць. не у всіх місяць. Не маючи фінансової можливості оплачувати заняття у спеціальному спортзалі чи орендувати власне приміщення, Сергій з друзями почав тренуватися просто неба. Некоторі взагалі попросили спорт, почали там дурю маяться. Я смотрю, ребята, курить, починають пить, баловаться. Ну то, що чекає немає заняття, он починає искать себе какие-то Вот. Ну и, как бы, глядя на те, що происходит з моїми друзьями і со говоря, я вирішив, що лучше так, чем ніяк. Вот. И, собственно гавряс мотивів свого товариша. Не перву треніровку. Ми прийшли вдвоє. Тоби, що февралі місяця зімой. Відтепер своїми заняттями ділиться з іншими запоріжцями. Оголошення про тренування розмістив у соцмережах. Серед містян охочих зайнятися спортом виявилося немало. Для всіх спільна розминка. А після індивідуальні заняття. Два з двох, два знизу. Найпростіше, що може бути, раз два, три, чотири. Ганна з дочкою на тренуваннях вперше. Чесно варя в інтернеті узнали, прочитали і захотілась учень попробувати. Желаючих очень ну, интересно. В залі якби це в залі знаєте, более зимнее, мне кажется, время. На природі таки мені кажется, це более интереснее. А Микита з Оленою на тренуваннях вже не вперше. Прийшли подивитися на заняття і вирішили їх відвідувати постійно. Дуже ска такого Микита раніше не займався спортом, а Олена відвідувала заняття з фітнесу. Зараз разом вчаться основам самооборони. Це єдина тренування, на яку я взагалі хожу, і взагалі саме перша по бойовим мистецтвам. Більше нікуди не ходив. Я бачив пропостик. Ну, там було написано безплатні тренування по воскресеньям, у кузнеця вирішив подивитися, подивився, подобається, захотів прийти, прийшов і залишився. Нравиться мені фізична підготовка, плюс можна навчитися правильно за себе поставити, спинав в наше час. Актуально. Я такова картина, що встречати всі друг другу допомагають. Ну, допомагають. Запорізькі активісти наразі шукають спортзал для своїх занять на випадок поганої погоди та запрошують долучитися до тренувань усіх охочих. Спортсмени часто кажуть, що довелося їм заради спортивної кар'єри відмовитися від багато чого: від яких, якогось відпочинку, від якихось поїздок, від дружби. Чи можете сказати, що у вас так само? Я думаю, да. Ти По постійно тебе приходиться себе ограничувати в різних э, удовольствіях. А вот. Макдональдс, наприклад, я знаю. Да. <смех> <смех> ну, Макдональдс в тому числі. Ні, ну я якби как бы, в меру ограничував. Періодично я роблю для себе там праздники. Вот. Ну, це не чаще, ніж раз в місяць. Вот. Ну і тому подобні речі. Те, то, що вредно, нельзя э, кушать. Вот. Поздно ложиться спать нельзя. Постоянно держишься в режиме. Никие там клубы вечерние, там, либо какие-то дискотеки тоже не приветствуются. И какие ну, вот. у вас режим дня? Рано стоите, рано лягаете? Ну, стараюсь, стараюсь. Вот, да. И В этот промежуток еще три тренировки просто вписываются. Три. Ну, зарядка, и две тренировки, когда мы на сборе. Просто на самом деле вот я заметил, что со, вот мне 25 лет. Но я уже как бы наверное, старею, потому что энергии энергии mm. <laughs> становится все меньше и меньше с каждым годом. И уже если раньше, допустим, после ну, после вот этих вот трех тренировок, у нас еще были какие-то силы пойти там где-то прогуляться или где-то повеселиться с парнями, еще будучи 18-летними э, хлопцами, то сейчас я каждый промежуток, который у меня есть, я пытаюсь где-то полежать, отоспаться, вот и уже. Там, каких-то непонятных рандеву уже речь не йде. Головне, що голова йде подушку вже в 9, і хочеться швидше, швидше дню підготуватися. Оце йдеться про фізичну втому. А що скажете про психологічну втому? Вона теж, напевно, присутня у спортсменів після змагань чи, навпаки, перед, коли ти настільки напружений? Ну, слава богу, у меня таких особых проблем нету. Как бы психологически я постоянно себя пытаюсь каким-то образом развеять, э -э раскрепостить, вот. общаюсь с людьми, которые мне приятны, и не общаюсь абсолютно с теми, кто мне неприятен. <говорит> Вот. И, и у меня как бы проблем особых нету с психологической там какой-то закрепощенностью или нагрузкой. Вот. Стараюсь после каждой, ну как бы понятное дело, что когда ты отбросился соревнования, тем более удачно, то уже весь груз, с плеч падает, уже тебе легче ты себя бодрее чувствуешь, и уже вроде как и силы появляются с <смі>, самого утра, когда ты еще ничего не боролся. У тебя вроде как уже и сил нет, как будто ты боролся весь день. Вот. Это чисто психология, и просто надо уметь с этим совладать и э, е бороться, невзирая на вот эти все психологические нюансы. Багато говорить про проблеми фінансування спорту в Україні. Як би ви оцінили а, виділення коштів саме на ваш вид спорту? Ну, у нас сейчас вид спорта, наш вид спорта, он в приоритете у министерства, потому что мы приносим медали, вот, и поэтому, как бы, нас финансируют. Вот, то, каким образом и как, честно говоря, я не углубляюсь. Борьба вид спорта такой, что нам миллионы не нужны. У нас главное, чтобы ковер лежал, и главное, чтобы был хороший, качественный спарринг-партнер. Вот, ну и тренерский штаб. Все это ми маємо, поэтому по суті нам жаловаться не на що. Конечно там призовые і все остальне хотілось би більше, но це вже дело второе. Ми в першу чергу на результат для страны. насичене цікаве і спортивне життя. Продовжуємо тему віку. Можливо, навіть тоді, коли вам за 80. героїня наступного сюжету доводиться на власному прикладі. Свої 83 роки вона зустріла на лижах у Канаді, а в Києві планує створити власний клуб активного довголіття. Далі я на борщ. В свій 73 й день народження киянка Галина Олександрівна Горяна і зустріла на лижах у Канаді. У минулому вона була професійною спортсменкою, займалася гірськими лижами. Після пережитої травми хребта фактично знову училася ходити. Вже після травми до 50 років виступала за збірну університету в складі студентської команди. А в шістдесят уперше взяла руки ракетку і почала грати в теніс. Мої друзі грали в теніс. мені Міч поразго я хочу. А ти вмієш його? Ні, ну хочу. Да. На ракетку. Наразі Галина Олександрівна тричі на тиждень відвідує тренування з тенісу і сподівається поїхати на турнір в Туреччину. Маючи великий досвід у спорті, вона хотіла би ділитися ним з іншими. У мене і травми, і так далі, великий досвід. І я вважаю, що я повинна передавати свій досвід людям. Це просто моя місія на цій землі. Кожен має мати свою місію. І мені це подобається. Треба робити те, що тобі подобається. Тоді ти живеш... З Галина Олександрівна обурює, що тривалість життя у пострадянських країнах нижче, ніж, приміром, у Японії. Для того, аби змінити ситуацію, вона планує створити в своєму районі клуб Активне довголіття. Та не можна, щоб ми жили так мало. Чому наші братії по разному живуть довше, ніж ми, що у нас інші голови. Все залежить тільки від человека. І я хочу создать клуб активне довголіття». Маючи дві освіти, медичну та фізичне виховання, Галина Олександрівна вже проводить лекції та вебінари. На її думку, щоб бути здоровим і жити довго, потрібно не забувати про чотири речі: правильно харчуватися, багато рухатися, мати душевну рівновагу та улюблену справу. І найголовніше любити життя. Яна борщ для молодь плюс. Як вам наша героїня? Шикарна, шикарна. Взагалі, осі хорошо навіть бабушка не могла назвати. Чудово. Так, нас всіх дійсно надихнув, її приклад. Дуже приємно. Але водночас, ось для таких клубів, секцій, спортивних майданчиків для молоді або і для старших людей фінансування не вистачає. Як ви думаєте, ми маємо як, наприклад, чи спортсмени, чи громадянське суспільство якось тиснути на владу, чи залучати спонсорів? Як можна боротися з такою ситуацією? Ну, конечно, нужно давить на власть однозначно, потому что когда власть чувствует, что на них не давят, она как бы спустя рукава работает. Это уже доказанный опыт. Вот. И, конечно, спонсорам нужно ввести закон о меценатстве, медсен... который уже не могут там, на протяжении не знаю сколько, ну, длительного времени вести, для того, чтобы люди-бизнесмены э, им было выгодно вкладывать в спорт. В спорт, в физическую культуру, там строили тебе, э, так называемые майданчики спортивные. Вот. И, конечно, потому что это, это первоначальная вещь. То есть, если ты, ну, как бы. Каким бы ты ни был богатым, я уже много раз говорил, если у тебя нет здоровья, то есть самого главного, то все твое богатство коту под хвост, ты не сможешь его реализовать. Поэтому нужно быть здоровым, нужно стремиться, нужно показывать людям правильные примеры, спортсменов, там, там вот тот парень, который занимается бегом, молекулярный биолог. Вот и тем более у меня тоже друг молекулярный биолог и он тоже приверженец очень ярый спорта. То есть эти люди, которые они что-то знают вот. даже на таком уровне на уровне клеток. Вот. Поэтому конечно нужно прививать ко всей нации любовь к физической культуре хотя бы к спорту к физической культуре. однозначно давить на, на чиновников, на власть, вот э, любыми способами, как это, как какие только существуют, вот и я уверен, что все и самим со, своим примером детям показывать, что вот э, здоровый образ жизни, спорт, э, физическая культура это хорошо, чтобы дети не видели, как мама с папой курят там на балконе или пьют. То дети куда ж пойдут? Ну, пьют? Да, а не да. на спортивную вот. секцию? Личный пример, вот. А я вот когда в своем микрорайоне все знают, что я спортсмен, все дети там бегут равняются, вот Жан Жан как бы там уже мама подходит потом говорят с ума сошел с, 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 с тобой покажи Жанну покажи идем к Жанну там то есть вот то есть быть примером хотя бы для своих детей не говоря уже там о всем всем э, ну там э, вместе районе, да, селит, да, да, так да, да это не обязательно главное чтобы ваши дети понимали что ну видели пример хотя бы от своих родителей вот. я думаю что это главное І до іншої теми нещодавно на Фейсбуці ви написали, що в Україні є расизм. Ті, хто цього не розуміє, помиляються, дійсно стикалися з дискримінацією в спорті, в житті. Наскільки зараз це м -м, серйозна тема в Україні? На вашу думку, ви розумієте, тема достатньо серйозна, Яким е -е, образом я сталкувався. Буквально пару дней назад я шел по набережной, и один парень тоже... Ну вот сейчас есть вот эти вот направления фанаты, я как бы не разбираюсь в этом всем. То есть там есть такие более радикальные, менее радикальные, потому что, как правило, это все парни спортивные, которые занимаются спортом, и они даже в нашей залах занимались, я с некоторыми общался. Вот. Я понимаю, что там у разных людей разная идеология. Вот. бывают угрожают ножом. Ну, прям так, не, не подходя ко мне, а я вижу, что у него там тематическая там э, футболка там со свастикой, все остальное, и он как бы, видя меня, достает нож, как бы, показывая мне его. Все избуло на Буквально днях? Буквально днях, да. То есть, ну, я просто, ну, хожу с пистолетом, поэтому, ну, кому это будет хуже, непонятно, но сам факт в том, что мне проблемы не нужны, э, никакого рода, вы понимаете? То есть, и... Э, тем более в преддверии Олимпийских игр, то есть какие-то там потасовки и, и, и так далее, Но проблема существует однозначно. И, конечно, нужно с этим бороться, нужно, ну, то есть, не знаю, то есть от чего это зависит, от воспитания, может быть, этим детям как бы родители плохо объясняли, либо они попали просто в плохие какие-то компании, где там э, людям нечем заняться, и у них нет никаких достоинств. То есть их главное достоинство на их счет это то что у них белый цвет кожи <свят> вы понимали на то стенке есть, все, так абсурдно ничего. звучит, самом деле... ну так но ну, так и есть просто когда человек ничего из себя не представляет ну я так считаю вот и у него как бы нету никаких достоинств он ничем не не выделяется ничего хорошего в, для людей для социума не не, не не приносит то сидя на диване у себя как бы, и понимая что он по сути никто ну, хотя бы он не черный. То есть я так понимаю его э, логику. Логику. Да. Вот как-то так. Логику, скажи, да. да. Вот. Поэтому, как бы все это, конечно, смешно, если бы эти ребята не могли по своей дурости. Я, конечно, убежден, что это просто не знаю, может, юношеская какая-то там, некоторые, может, со временем перерастут, но они могут навредить ни, ни в чем не повинному человеку. Звучайно, вот. да. небезопасно. Он может потом каяться и все остальное, а здоровье уже этого. этого какого-то там парня не будет там допустим здоровья или жизни потому что бывают случаи когда доход до летальных летальных случаев вот поэтому это очень все серьезно как бы и Хотілося б вірити, що все якось поміняється з часом. Ну, у нас вже настільки, мені здається, як афроамериканець, так і афроукраїнець. Це слово поширене, воно таке навпаки, горде. Люди пишаються, що в Україні живуть різні люди. І, і це прекрасно, насправді. Ну, от, некоторі восхищаються, але є такі, які от, наоборот, від обратного йдуть. І це печально. Очень печально. Я даже сам часто смотря э, там, допустим, на Ютубе как бы свое видео и э, видя, как люди комментируют, понимаю, что, ну, то есть, допустим, я выиграл какую-то золотую медаль, вот, а они, вместо того, чтобы поздравить, начинают опищать на, в первую очередь на мой цвет кожи. Вот. какой-то украинец там ну и, и намного жестче вещи идут то есть я понимаю что ну какое настроение у некоторых людей из нашего общества то есть 5 дело что так вряд ли он не скажет это в лицо но, ну да но в любом случае если он так вот высказывается в комментариях то где-то его где-то внутри это сидит то вот. Ми будемо сподіватися, що це дійсно буде змінюватися. А, на сам кінець нашої програми а, скоро на нас їх чекає Олімпіада. А, я наскільки розумію, це ваша перша Олімпіада. Да. А, як настроюєтеся, з яким настроєм і дитей, Наскільки зараз будуть більш насичені можливо тренування? Ой, Олімпіада такі такі соревновані що там загадувати, якби діла неблагодарне. Вот. Мы настроены по боевому. Сейчас ребята вот в данный момент находятся на а, лицензионном турнире. У нас как бы только три лицензии из шести. 6. Вот. Они еще добывают лицензии. Сейчас будет турнир Вот сейчас в Монголии прошел, к сожалению, Римлине ничего не, не не, взяли. Вот, Еще будет последний турнир в Турции. Вот. И как бы, Я думаю, что у нас будет, дай Бог, 4-5 лицензий. И будем тренироваться уже. Целі направлено на Олімпійські ігри, а там з Божою допомогою я уверен, що буде хороший результат. Чого вам я і бажаю, дуже дякую, що прийшли до нас сьогодні в гості. А це був Жан Боленюк і програма Молодь плюс до зустрічі наступної п'ятниці.